Ну що, друзі, будемо заливати водичку в теплу підлогу. Вже все попід'єднував. Так, що почнемо? Відкриваємо ось цей перший контур. Відкриваємо цей витратомір. Зараз покажу вам, як водичку залити сюди. Так, відкрив. Відкриваємо обратку. Так, тут у нас обратка закрита. Відкрили обратку, відкрили кран Маєвського. О, вже пішло повітря. Дивіться, водичка потекла. Тут що у нас? Так, відкриваємо розповітрювач. Відкриваємо вхідний кран, водичка пішла вже. І відкриваємо отут під запітку на котлові. І все, і потекла в нас водичка в систему. А, що забувся подачу відкрити. Так, потекла водичка. Щас отут о, тут йде повітря, бачите, якраз. Зараз отут має потекти вода. Якщо тут потече вода, значить цей контур у нас заповнився. Так, чекаємо, поки водичка потече. Дивіться, як розходомір він. <laughs> Його аж не видно там. Нижче п'яти, нижче п'яти, коротше. Так, ну що, коли же вода потече? Зараз почекаємо, поки водичка потече.